Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з гарбуза. У мене ось такий невеличкий шматочок гарбуза, тут двісті сорок грам, нарізаємо його на кубики. Можете нарізати на більші, можете нарізати на менші. Гарбузик будемо запікати в духовці. Друзі, готуємо неймовірно смачну намазку на хліб. Ну це просто божественно смачно, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і чи ви готували ви таку намазку, чи сподобалось вам. Я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Використовуємо мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Це мій такий другий рецепт цієї осені з гарбуза. Готувала ще свій любимий гарбузову зупку свою. До речі, силочку на зупку залишу вам в описі під відео. Рецепт простий, швидкий і неймовірно смачний. Обожнюю гарбуз та ще й корисно. Пишіть в коментарях, чи готували ви щось з гарбуза і що саме готували. Можливо, поділитися якимось класним рецептом, буду дуже вдячна. Ось і все, гарбуз ми вже з вами нарізали, беремо форму, застеляємо її пергаментом і викладаємо наш гарбуз. Можете гарбуз трішечки полити оливкою або звичайною рослинною олією. Я буду додавати невеличкий шматочок масла, масло розтопиться і гарбузик буде неймовірно смачно запечений. Ось приблизно додаю такий шматочок масла, друзі, будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів, приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин, плюс-мінус, в залежності, який попадеться гарбуз, є такі, що довше запікаються, є такі, що швидше. Ну що, відправляємо в духовку. Друзі, подивіться на нашу смакоту, гарбузик дуже гарно запікся. І тепер що нам буде потрібно? Нам буде потрібна з вами чаша блендера. Беремо блендер і сюди перекладаємо гарбуз. Гарбуз уже у блендері, друзі, і беремо один плавлений сирочок. І сюди не потрібно натирати, просто розломлюємо навпіл і викладаємо сюди плавлений сирок. Додаємо один зубчик часника, можна і більше за смаком, додаємо сіль, також буду додавати зараз куркуму і буду ще додавати приправу десять овочів. Додаю куркуму і приправа десять овочів. Друзі, всі спеції додавайте за смаком і кількість спецій теж додавайте за смаком. І потрібно додати ще трішки масла, приблизно двадцять грам. Додаємо масло і потрібно це все подрібнити в блендері, і наша намазочка зараз буде готова. Ще хочу додати, що я не чекала, щоб гарбуз остиг, зразу гарячим я його і блендерила. Друзі, подивіться на цю смакоту, неймовірна ніжна намазочка готова. Кажу, що тут небагато інгредієнтів, смак просто неймовірний. Вона може постояти і декілька днів в холодильнику, можете готувати і більшу порцію. Це божественно смачно, з грінками це ще смачніше. Друзі, рекомендую, спробуйте, приготуйте, нічого складного, доступні інгредієнти. Нагадую, що всі спеції додавайте за смаком, можете додати і прованські трави, легко, просто і дуже ніжно. Готуйте та смакуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Миру та спокою, бережіться.